Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не Знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди.
Помилуй.
І ще молимо за спокій душі приснопам'ятного воїна Василія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо ти єси.
Дорогі земляки, Лисенко Василь Владиславович, народжений 1973 року в місті нашому Жашків, тут виховався, тут закінчив школу, тут здобув спеціальність і жив. Жив просто, тихо, помірно. І так би й жив далі, якби не війна. Але призваний до лав Збройних сил України восени 2023 року став солдатом. Номер обслуги механізованого відділення механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А4007. 2 місяці підготовки, і він уже повноправний боєць. Але повоювати довго не вдалося.
Мінометні, артилерійські обстріли, і він зник безвісти. І знаєте, як розривається душа, і передати це словами неможливо. Коли заходиш на подвір'я, тіло починає тремтіти, бо я знаю, що я там зустріну маму уже в віці. В хаті вона щось там ворушиться, на кухні, посуд гримкоче, брязкотить. І тільки ми заходимо з комісаром, ну ми мусимо то зробити, повідомити маму. Вона падає на стільчик, я відчувала. Та, звісно. Вона відчуває, тому що невидимими нитками вона зв'язана зі своєю дитиною. Але непорозуміння зник безвісти іде. Живий, неживий. І тривалий час мамине серце крається. Що з ним, де він? І жевріє надія до того часу, коли мені особисто з комісаром вдруге довелося йти до мами і вже повідомити про те, що знайшли вашого сина. Суха статистика, ДНК порівняли, є, знайшовся, але тільки його останки. Війна пошматувала тіло, і він загинув 26 грудня 2023 року під Покровськом. Одна з найгарячіших точок, де й сьогодні ведуться жорстокі бої. Сина привезли мамі схованого в домовині. Мама не може подивитися, попрощатися за християнським звичаєм. Вона його запам'ятала такий, як він був живий. Добре то, недобре. У кожного є свої думки. Але, безумовно, мамі хотілося хоча би пригорнутися до нього, побачити, який же він був в останні дні. Не судилося. Якби він народився для війни, можливо, б став би офіцером. Але він був мирної професії. Був робітничої професії. І таких, як Василь, у нашому війську практично 80%. Тому що ті, хто професійні військові, вони також йшли не воювати, а вчитися і захищати.
А всі ті, хто солдати, рядові, сержанти, всі прості хлопці мирних професій, це музиканти, це вчителі, це будівельники. Гине їх багато. Так, оця домівка його покрита державним прапором. Знак, символ того, що це дійсно герой в наших серцях. Чи є то втіха мамі, то мама залишить собою або колись скаже. Але сьогодні, шановні, від усіх жителів громади, від вас особисто, найперше вам, мамо, я хочу висловити слова подяки за сина. Це рана надзвичайно велика. Але оці люди, що сьогодні, вони дійсно переймаються вашим горем. Бо це горе наше спільне. Ми тільки день тому були тут. Ховали нашого воїна. Вчора в Соколівці також ховали воїна. І в нас траур практично постійно. Я вам скажу щиро, можливо, і не варто то говорити, бо це може розпалювати нашу внутрішню ворожнечу, але коли я збільшив кількість гучномовців, то відразу отримав повідомлення. Що ви робите? Ви в 9 годині вмикаєте вже музику. Що ж це його вранці вмикати? І то, що є хвилина мовчання, шани, я не розумію тих висловлювань. А ще тривога звучить по цих гучномовцях. І ми просинаємось, і нам лячно. Знову, люди добрі, ми за вас піклуємось. Ми вас хочемо берегти. І ви просинаєтесь вночі і не рятуєтесь, ви просто нарікаєте на те, що вас тривожить. На жаль, шановні, пам'ятаймо маму, пам'ятаймо рідних Василя і кожного воїна, хто загинув, словом, ділом, давайте допомагати їм пережити це горе, допомогти, чим зможемо далі. А вам, рідний, близький, вам, мамо, я щиро бажаю молитися, вірити і жити далі, бо ви мусите то жити в ім'я сина, в ім'я того, що він зробив. Хай Всевишній дає вам сили. Ну а нам забути всі наші побутові негаразди, працювати, служити, донатити, волонтерити заради того, щоб ми наблизили перемогу і зберегли життя нашим воїнам.
Смерть ворогам, слава нації і слава Україні!
Героям слава!
Дякую тобі, воїне.
Кожного дня десь в якомусь окремому мальовничому куточку нашої багатостраждальної України простий український люд, ставши на коліна, під горезвісний гімн «Пливе кача», провожають героїв. Шановні присутні, 3 дні поспіль багатостраждальна жашківська земля провожає на небеса славетних героїв, славетних патріотів, славетних воїнів з високої літери цього слова. В понеділок тут, на цьому місці, ми провожали не тільки побратима Кучерука Романа, а ми проводжали дійсно товариша його, з яким вони зростали, з яким вони вчилися тут, з яким вони бігали за дівчатками в городище. Це дійсно був його товариш. Разом пішли воювати, хоч і були в інших частинах, і разом захистили нас з вами. І дійсно, як каже очільник нашої громади Ігор Андрійович, ми привикли спокійно відпочивати. Ми привикли не чути гуркіту ракет, вибухів, снарядів. А все із-за того, що такі хлопці, молоді, цілеспрямовані, відважні, захищають нас з вами. Тому, шановні рідні, шановна мама Ніна Денисівна, від всіх військовослужбовців, від всіх побратимів, від всіх, хто знав Василя, великі слова співчуття вам за сина, дійсно за героя Лисенка Василя. І слова подяки і шани за нього, тому що він дійсно герой. Слава Збройним силам України, слава патріоту Жашківщини Лисенко Василю і слава Україні!
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Шановна Ніна Денисівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно, чесно і до кінця служив ваш син Василь. Він дійсно герой.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.